Вітаю вас на курсі з вивчення дуже крутого ігрового двигуна, а саме Unity. Упродовж курсу ми з вами поговоримо про можливості двигуна, дізнаємося його ключові особливості, розглянемо приклади ігор, створених на його основі, а також виконаємо встановлення двигуна для подальшого його вивчення. Вперше ігровий двигун Unity з'явився в дві тисячі п'ятому році. З моменту свого виходу двигун значно виріс, набувши величезної популярності серед багатьох розробників. Сьогодні на його основі створені десятки тисяч як мобільних, так і повноцінних комп'ютерних ігор. Велика популярність прийшла до двигуна завдяки простоті розробки ігор. До дві тисячі п'ятого року вже існували відомі ігрові двигуни. Багато з них були дуже якісними, але мали проблему з доступністю. Деякі двигуни були закриті для масового використання, інші були доступні, але їхній функціонал був перевантаженим, і розробити гру самотужки було просто неможливо. З появою Unity сфера поступово почала змінюватися. Справа в тому, що Unity запропонував чудове готове рішення, за допомогою якого навіть одна людина могла розробити не лише проект для мобільних телефонів, а й для П К або консолей. На сьогодні ви можете сміливо відкрити Unity, вивчити його і створити самостійну гру для різних платформ. Причому функціонал цієї гри буде досить вражаючим. Можливості двигуна справді вражають. На його основі ви можете створити проект, який буде містити інтерфейс користувача, сучасну графіку, потужний і насичений функціонал, красиву візуальну і аудіокартинку, набір анімацій, вбудовані кат-сцени та багато іншого. Фактично, ви можете створити будь-який проект, який тільки забажаєте. Єдині обмеження можуть бути лише пов'язані з фантазією розробника. У Unity весь дизайн створюється шляхом перетягування об'єктів. Тут вам не знадобиться навички програмування, лише трохи вільного часу і бажання. Для створення функцій ви можете використовувати мову C-Sharp. На її основі ви можете змусити об'єкти діяти абсолютно по-різному. Ви можете переміщувати об'єкти, підкидати їх, створювати взаємодії та виконувати будь-які інші маніпуляції. За допомогою двигуна можна створювати ігри, орієнтовані на запуск на комп'ютерах Windows, Linux, macOS, мобільних телефонах по типу Android чи iOS, планшетах і навіть на ігрових консолях. Важливим плюсом є те, що двигун є кросплатформенним. Це означає, що ви можете створити одну гру, а потім випустити її для різних платформ. Тобто ви пишете код один раз, а гру отримуєте адаптовану одразу для всіх платформ. Наприклад, ви можете випустити гру одразу для Android і для iOS. Іншими словами, якщо ви мріяли або мрієте створити гру, то хочу вас потішити. Можливостей двигуна вистачить для реалізації вашого проекту. Звісно, якщо ви мрієте зробити щось неймовірно масштабне, то таке, скоріш за все, буде важко реалізувати на будь-якому двигуні. Але якщо йдеться про нормальні проекти, як от Far Cry чи Call of Duty Mobile, то навіть такі складні проекти можна при бажанні створити на цьому двигуні. Проте слід пам'ятати, що самостійно зробити подібне буде складно через великий обсяг роботи.
Перед вивченням чогось нового завжди хочеться краще зрозуміти, що можна отримати в результаті. Саме тому я пропоную вам поглянути на кілька проєктів, створених на основі двигуна Unity. Серед відомих проєктів можна відзначити такі: гра Firewatch з красивою і насиченою графікою, проєкт гри про Ріка та Морті у форматі доповненої реальності Virtual Reality, гра The Forest про виживання в дикій місцевості, мобільний нуарний проєкт Inside, космічна гра Kerbal Space Program. І насправді це лише незначна частина проєктів, які варто було б згадати. Таких проєктів існує безліч. Тож, якщо ви вирішили створювати ігри, почати вивчення двигуна Unity – це завжди гарна ідея. Під час курсу ми будемо розглядати основні нюанси роботи з двигуном Unity. Ми розглянемо процес встановлення двигуна, роботу з вкладками, об'єктами та компонентами. Навчимося створювати інтерфейс користувача, а також збирати наші проекти і конвертувати їх у ігрові файли для запуску на різних пристроях. Окрім цього, наприкінці курсу ми розробимо проект три D гри. Це буде гра з великою картою та основним гравцем. На основі цього проекту ми детальніше заглибимося в розробку ігор на двигуні Unity. Важливий нюанс: цей курс дійсно є курсом для початківців, а тому у ньому ми не розглядатимемо написання коду. Курси з вивчення мови C-Sharp та її використання в Unity ви можете знайти на нашому сайті. Посилання буде в описі до цього відео. Там також є поглиблений курс зі створення ігор. І перед вивченням цих курсів я наполегливо рекомендую переглянути спочатку цей відеокурс. Усі уроки цього курсу також будуть доступні додатково на сайті itProger. Там ви знайдете опис уроків, матеріали, а головне домашні завдання. Ми навіть маємо спеціальний редактор, у якому ви зможете писати весь код на C-Sharp. Можете зацінити як курс на сайті, так і наш редактор за посиланням в описі до відео. Дуже сподіваюся, що вам сподобається наш сайт та редактор. І в цьому уроці ми ще давайте з вами завантажимо саму програму. Для цього вам потрібно перейти на їх офіційний сайт, це unity крапка com, і тут ви просто переходите на сторінку з планами і з завантаженням самої програми. Відразу скажу, що тут є декілька тарифів, є безкоштовні тарифи і є платна версія. І платна версія, насправді, вона вам не знадобиться, адже вона більш потрібна для якихось великих студій. Тобто, якщо у вас вже є студія і ви розробляєте багато там якихось ігор, вони приносять вам кошти, то в такому випадку ви просто не можете використовувати безкоштовну версію. Е, потрібно буде платити за Unity. Але оскільки ми тільки починаємо, то нам підійде персональна версія, яка завжди була і є безкоштовною, і, е, її можливостей нам повністю буде достатньо для створення будь-яких ігор. Отже, вибираємо персональну версію та натискаємо на Download Now. І от на наступній сторінці нам потрібно встановити таку програму, як Unity Hub.
Це поки що не буде самим движком, тобто це ще не сам по собі Unity, це така проміжкова програма, за допомогою якої ми якраз і завантажимо Unity, а також за допомогою цієї програми можна відслідковувати різні проекти, які ми створювали або над якими ми працюємо. Ну і тут вам потрібно просто завантажити цей Unity Hub під ту операційну систему, з якою ви зараз працюєте. Я, наприклад, буду завантажувати під Mac. Після завантаження встановіть програму та відкрийте її. І перше, що вам потрібно буде тут зробити, так це створити певний аккаунт. Цей аккаунт, він буде поширюватися на усі сервіси Unity, тобто він буде поширюватися на цю програму, на саму програму Unity, а також на різні сервіси по типу реклами або ж внутрішні ігрові покупки. Тобто вам потрібно просто тут зареєструватися та увійти в свій аккаунт. Цього буде вдосталь. В самій програмі ви побачите декілька вкладок. На вкладці Projects тут будуть показані усі проекти, над якими ви працюєте. На вкладці Install ви можете виконати встановлення самої програми Unity. Окрім того, ви можете навіть встановити декілька версій цієї програми, і всі ці версії будуть тут відображуватися. На вкладці Learn ви можете побачити якісь навчальні матеріали, і на вкладці Community там ви знайдете щось по типу блога, тобто це будуть різні статті з інформацією. І нас на даний момент буде цікавити вкладка Installs, адже ми хочемо встановити саму програму Unity. Для цього ми натискаємо на кнопку Install Editor і далі вибираємо ту версію Unity, яка нам підходить. Я рекомендую вам встановлювати рекомендовану версію, ось вона тут відображується, ну і ми просто натискаємо на Install поруч з цією версією. Далі нам потрібно вказати, які саме модулі ми будемо додавати до нашої програми. І оскільки в мене Unity він вже встановлений, то тут в мене показується, що певні модулі, ну, якби вже встановлені, а також можна додати додаткові модулі до моєї цієї Unity. І дивіться, що я пропоную вам додати. Я пропоную вам додати Visual Studio Code, адже в цій програмі ви зможете писати сам по собі код. Ну, якщо цієї програми, наприклад, у вас нема, то можна її відразу тут встановити. А також ось тут трохи нижче ви оберіть ті платформи, під які ви плануєте випускати ігри. Наприклад, плануєте випускати ігри під Android? Окей, тоді ставимо ось тут галочку, а також джі ді кей та Android ес ді кей, ми також тут залишаємо ці галочки, бо вони потрібні для зборки саме ігор під Android. Якщо плануєте під iOS, наприклад, там iPhone, планшети і так далі, тоді ще ось тут галочку ставимо. І так далі. Під ті платформи, під які ви плануєте випускати ігри, під ті платформи ви просто ставите галочку. Наприклад, хочете ще випускати веб-версії ігор, то WebGL тут ще додаєте і також залишаєте цю галочку. Тут вже це залежить виключно від вас, і ті платформи, які вас цікавлять, ті можете додавати. Ну і ще трошки нижче тут є е, мовні пакети. Тут зазвичай це китайська або якась така, тобто це не дуже цікаво. І також можна ще додати документацію, але ніколи її не додавав, адже простіше подивитися на документацію в інтернеті, якщо буде така потреба, або ж просто подивитися якісь певні уроки. Тому я пропоную вам додати тут Visual Studio Code, а також вибрати ті платформи, під які ви хочете працювати, а далі натискайте на Install, і у вас почнеться процес завантаження та встановлення самої програми Unity. У мене, оскільки ця програма вже встановлена, то я не буду її повторно тут встановлювати, та просто давайте створю якийсь новий проект. Для цього я переходжу на вкладку Projects, і тут я натискаю на New Project. Далі мені потрібно буде вибрати шаблон, на основі якого я і буду створювати сам проект. І тут є різні шаблони, як ви можете це побачити. Я давайте виберу наразі універсальний три D шаблон, і саме з ним буду працювати. Ну, загалом просто вибираю три D шаблон, бо він інколи його назва тут змінюється. Виберіть просто три D шаблон, і далі ми будемо з таким проектом працювати. Тут ми вказуємо назву для нашої гри. Я поки не буду дуже креативним, я просто пропишу, що це моя програма, тобто My App. Далі ми вказуємо папку, де все це буде зберігатися. Тут ще підтягується е, ну, якби організація. Це, ну, це по факту як ваш власний аккаунт, який от ви створювали, він сюди підтягується. І можна ще вказати те, що ми будемо використовувати Unity Cloud, це різні серверні функції, які надає нам Unity, наприклад, робота в команді і так далі. Мені це наразі не потрібно, тому галочку я тут не ставлю. Ну і просто натискаю на Create Project для створення нового нашого проекту. І почнемо ми працювати з цією програмою вже з наступного уроку. Ми дізнаємося, які тут є вкладки, за що вони відповідають та як взагалі можна створювати тут ігри. Ну що ж, а на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Побачимось пізніше, бувайте!